Нове гігантське колесо огляду уже незабаром з'явиться у Львівському парку культури. Буде воно не гіршим, ніж у найкращих лунапарках світу. Так обіцяють у ратуші. Встановити карусель зголосився приватний підприємець. Його колесо огляду замінить старенький атракціон, якому вже понад три десятиліття. Зараз підприємець виробляє необхідні погодження. Він має за власні кошти демонтувати стару карусель і зобов'язався щороку сплачувати парку культури півтора мільйони гривень за оренду місця.
Оглядове колесо – це є дуже великий інвестиційний проект, оскільки підприємець подав пропозицію по цьому проекту рівня такі, як є в Парижі, як є в Лондоні. Тобто це є, воно є набагато більшого діаметру, воно є з кабінками, в яких буде і Wi-Fi, і кондиціонер. Тобто, ну, насправді з великою підсвіткою гарною.
А крім нового колеса огляду, до літа у львівському містечку атракціонів має з'явитись ще три нові каруселі. Це будуть дитячі надувні батути.